Дерев'яну лемківську церкву розміром 8,5 на 14,5 метрів тільки нещодавно освячували, а вже днями її намагалися спалити.
Невідома особа намагалася здійснити підпал даного храму, який не стався завдяки впевненим діям парафіян даного храму.
Це помітив шофер маршрутки 17 Михайло. Його звати, і він замітив, бо він тут підливав квіти весь час. І почув запах диму. Він бігом взяв воду, у нас там криниця є, і загасив. Загасив все.
Слідчо-оперативна група, котра прибула на місце події, одразу виявила очевидні сліди підпалу, велику зв'язку соснового хмизу, приставлену до стіни, знаряддя, що використовували зловмисники, й інші докази злочину.
Звідси, доти, дрова були. Все, і вони там підпалювали. Ви бачите, воно ще не дійшло навіть, воно якби дійшло до гори, все, там гонта. Гонта пропитана переробом, воно би взялося, все, і його б ніхто не погасив.
Вогонь міг знищити не лише церкву, а й перекинутися на дерева паркової зони поблизу. Окрім підпалу, зловмисники розмалювали фундамент церкви і по лісі розкидали вазони.
Квіти зняли, тут квіти були, все, і з цілого лісу привозили, ви бачите, той хлам. Підпалили тут. Навмисно носили, все. Вони написали на заборі: церкві ні. Бог побачив і не дав спалити святиню, яка построєна в честь 70-річчя депортації.
Іван Фалатович дивується написам «Ліс був, церква ні», адже запевняє, під час будівництва дерев не зрубували, а територію довкола розчистили. Наразі слідчо-оперативна група встановлює інші обставини правопорушення і опитує свідків. За фактом злочину відкрито кримінальне провадження, умисне знищення чи пошкодження майна шляхом підпалу.
Велике прохання до громадян, які, можливо, були свідками події даного злочину, або комусь відома якась інформація з цього приводу, велике прохання звернутися до Тернопільського відділу поліції або просто зателефонувати за номером 102.
Нагадаємо, це єдина церква Лемківської громади на Тернопільщині. Вона відображає традиційну лемківську архітектуру, є культурним та духовним осередком для громади. Окрім того, є зразком екологічно чистої споруди.